Розклала карти, але відео не знялося. Так, відео таке, що порадує найближчим часом тебе. Тут карти дійсно гарні, прояв багатьох людей. Для кого цей розклад, уже по пам'яті розкажу, для людини, у якої щось нечесне трапилося, і людина, яка знаходиться в пошуку або знаходилась нещодавно в пошуку добору інформації, можливо, саморозвитку духовного, для того, щоб вийти і е, зробити так, щоб не було більше таких ситуацій. Так от, що порадує найближчим часом? Порадує найближчим часом, а, і ще й копитиме людина ця, дуже думає зараз про відпочинок. Зараз літо якраз сповнена такими кубковими емоціями, можливо, думками вже на відпочинку десь. Людина, яка збирає гроші для того, щоб дійсно зараз по четвірки пентаклів знаходиться в стані економії, збирає гроші на те, щоб гарно відпочити, там шиконути. Да? Тепер, що порадує найближчим часом? Дивіться. Радість, задоволення і е, спокій. Це коли ти пожинаєш уже плоди від того, що зробила, думала е, розумом, говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе, е, межами, які ти вибудувала, можливо, навіть цим королем мечевим. По мечам це у нас близнюки, Терези, Водолії, або людина, яка знаходиться в таких енергіях, тобто інтелектуальна, дуже розумна, прораховує все наперед, має гарне логічне мислення, активно діє, якщо прийняла, прийняв якесь рішення, гнучкий розум має. І ця людина, або ви з ним, тут все-таки на карті двоє людей, займаєтесь самовдосконаленням. Можливо, він ділиться з вами по ієрофанту своїми знаннями якимись, і, можливо, ви все-таки і поїдете відпочивати ось сюди на сонечко, де тепло, де море, де ті ж самі пальми. Дивимося далі, що порадує найближчим часом. Дивіться. А, да, будуть якісь перешкоди на шляху, але ви з ними легко впораєтеся. У вас є перевага і будете, головне тут ем, з перешкодами боротися поступово. А, можливо, вони виникатимуть одна за одною, а можливо, ви вибудуєте якусь по важливості, да? Будете вирішувати певні питання. Далі проявиться до вас лицар Пентаклівий. По пентаклям це у нас Телець, Діва, Козиріг, або людина, яка знаходиться в пентакливих енергіях, в земних енергіях, людина, яка на меті має фінанси, все матеріальне, от в першу чергу тільки таке. Тобто людина, яка в пріоритеті ставить заробляння коштів, любить природу, тварин любить. І ця людина принесе вам якийсь шанс, можливо, ви захочете разом з цією людиною поїхати, або ця людина вас надихне поїхати саме в якесь певне місце. І для когось, дивіться, для одних людей тут іде Найближчим часом вас порадує король жезловий, це лев, овен, стрілець, але не обов'язково, можливо, людина, яка знаходиться в вогняних енергіях, харизматична, така, з якою не, з яким не засумуєш, людина, яка буде постійно вас мотивувати, щось робити, рухатися вперед, не стояти на місці. І тут, дивіться, два варіанти. Перший варіант швидко вам запропонує руку, серце і буде весілля, або якщо вам уже запропонували таке, то буде весілля скоро, найближчим часом, що вас порадує. Для тих, у кого не намічається такої процедури, можливо, хтось одружений уже, хтось давно в парі і не планують одружуватися, то це перемога якась в чомусь. Святкування цієї перемоги, святкування в своєму домі, можливо, весілля дітей, можливо, день народження, коли приїжджають усі члени сім'ї, всі задоволені. Можливо, це якраз стабільність, та приємна стабільність, до якої ми завжди йдемо. Стабільність в нашому домі, коли ми всі заспокоєні і радіємо життю. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.